Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот сорок першого у щойно захопленому Києві німецька окупаційна влада розвішує оголошення. Усім євреям наказано з речами зібратися на перехресті вулиць Мельникова та Дорогожицької. Зранку двадцять дев'ятого вересня багатотисячні колони потяглися до Бабиного Яру. Київські євреї ще не здогадувалися, що на них чекає. Євреї думали, що їх будуть переселяти за місто. Однак у зондеркоманд ес ес були інші розпорядження. Людей роздягали і розстрілювали. Убитих і поранених вже в ямі закидували вибухівкою та закопували. Страти тривали кілька днів. За матеріалами Нюрнбергу, протягом останніх днів вересня сорок першого тут розстріляли понад тридцять три тисячі людей. Розстріли тривали і в наступні роки. Однак по завершенні війни тема Бабиного Яру в Радянському Союзі – табу.